Привіт! В цьому відео ми розглянемо плити, виготовлені із вторинної сировини, а саме Д С П, Д В П, М Д Ф та О С Б. Почнемо з Д С П. Деревинно-стружкова плита виготовляється методом гарячого пресування стружки із введенням спеціальних добавок. Це найпоширеніший меблевий матеріал, що використовується у всьому світі. Ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках Д С П виготовляв німецький винахідник Макс Хіммельхебер, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році отримав патент на неї. Використовується переважно тільки після нанесення ламінату, який придає листу Д С П естетичного зовнішнього вигляду. Цей матеріал через свої властивості слугує основою для багатьох меблевих елементів. Як правило, це основний матеріал для виготовлення корпусів меблів, а деякі виробники спеціалізуються на виготовленні унікальних декорів та фасадних елементів. Наприклад, такі італійські виробники, як Кліаф та Савіола. Якщо Д С П покрити не звичайним ламінатом, а спеціальним зносостійким пластиком, то його можна використовувати у якості кухонної стільниці. Переваги матеріалу: він достатньо міцний та стабільний, має невисоку вартість та вагу. Простий у використанні та обробці і, що не менш важливо, налічує величезну кількість декорів. Також необхідно відмітити його універсальність. Серед недоліків можна виділити наявність у складі формальдегідних смол, які у великій концентрації в деяких випадках можуть викликати алергічні реакції. Рівень концентрації формальдегідів у плиті позначається класами емісії Е два, Е один та Е нуль. Клас емісії – це кількість формальдегідів в ста грамах сухої плити. Тому плита з класом емісії Е два має в своєму складі більшу кількість скріпляючих смол, е, проте більш токсична. Її можна використовувати у нежитлових, добре провітрюваних приміщеннях для виготовлення складського чи будівельного обладнання. Далі Е один – стандарт для країн С Н Д і Е нуль – найчистіший матеріал. Детальніше про класи емісії та формальдегіди можете дізнатися ось в цьому відео. І ще одним із недоліків є деформація при прямому контакті з вологою. Д С П має відносно малу стійкість до впливу вологи. Цей показник сильно залежить від якості та типу крайкування та чи були пошкодження ламінату. До речі, деякі наші експерименти з Д С П можете подивитися в цьому відео. Усі посилання на попередні випуски та на плиту шукайте в описі відео. Рухаємось далі. Д В П – деревинно-волокнистий продукт, меблевий та будівельний матеріал, який виготовляється з мілких деревинних волокон. Ідея його створення народилася ще на початку двадцятого століття в Америці. Невисока ціна Д В П зробила його популярним матеріалом у меблевій справі. Д В П досить тонкий та крихкий матеріал. Основне застосування – це задні стінки меблів або у випадку з бюджетним сегментом – це дно ящиків. Д В П випускається у дуже обмеженому асортименті декорів і використовується лише як допоміжний супутній матеріал. Багато хто плутає Д С П та Д В П, проте, не дивлячись на відмінність лише в одну букву, матеріали абсолютно різні.
Далі М Д Ф. Деревинно-волокниста плита середньої щільності. Це другий за популярністю матеріал у виробництві меблів. На відміну від Д С П, він більш щільний і вологостійкий, а також може бути підданий додатковій обробці, що робить його основним матеріалом у виготовленні фасадів. На поверхні даної плити можна робити фрезерування. Також М Д Ф можна вигинати, створюючи, наприклад, радіусні фасади. Виготовляються за тією ж самою технологією, що Д С П, але запресовуються набагато дрібніші елементи. М Д Ф слугує для виготовлення основних типів фасадів – це фарбовані, покриті П В Х плівкою, пластиком та шпоновані. Через свою щільність матеріал значно важчий за Д С П, і це пояснює те, чому він набагато рідше використовується у виготовленні корпусів меблів. Друга ж причина – ціна. Навіть неламінована плита М Д Ф може бути дорожча за деякі декори Д С П. Але М Д Ф широко використовується у виготовленні меблів для приміщень з підвищеною вологістю, наприклад, ванних кімнат. дев'яносто відсотків, що якщо у вас в ванні під або над раковиною є якісь полиці чи тумбочки, вони виготовлені із М Д Ф. Якщо я правий, поставте лайк. Але і М Д Ф не є стовідсотково вологостійким матеріалом і з часом може деформуватися. Проте значно менше порівняно з тим же Д С П. І також плита доволі добре утримує кріпильну фурнітуру. Далі О С Б. Винайшов цей матеріал Джеймс Дарсі Кларк. Як і більшість, він задумувався над ефективною переробкою вторинної сировини і добився успіху. Плита виготовляється з крупної тирси, шар за шаром, кожен наступний перпендикулярний попередньому. Найчастіше використовується для технічних конструкцій, стелажів або робочих поверхонь. Проте у деяких випадках може бути використана у виготовленні меблів. Вона міцна, екологічна та зносостійка. Єдиний недолік – це зовнішній вигляд та повна відсутність варіативності декорів. Але в деяких випадках він може слугувати перевагою, так як меблі з О С Б чудово впишуться в інтер'єр в стилі лофт.